Гра, яка буває ялинка. Ялинка буває маленька? Так. Ялинка буває велика? Так. Чи буває ялинка вухата? Ні. Чи буває ялинка зелена? Так. Чи ростуть на ялинки листочки? Ні. Чи бувають ялинки кольорові? Ні. Чи буває ялинка хвостата? Ні. Чи буває ялинка колюча? Так. Чи буває ялинка зубата? Ні. А чи буває ялинка рогата? Ні.